15 листопада, 25 рік, відновлення ірпінських липок. Я на верхньому поверхі п'ятої секції. Тут, бачите, вже підлога є, стіни. Тут роблять чистове оздоблення. Зараз мені відкрили, щоб я змогла зайти. Ось, дякую вам, що ви мені відкрили. І я швиденько звідси піду. Фу. Дуже важко підніматися. Мені цікаво одно, ну, тут є проход. Ага. Бо не всі верхні поверхи. Так, я звідти пішла, можна зачиняти, але музику хвилин 5. Дякую. Вони, бачите, вони гріють. Тут дуже тепло. Я вже вся мокра. Я в спортивному костюмі. Ну, добре, що всі передбачили собі вихід. Дивіться, оце ви пам'ятаєте, тут оздоблення таке, гіпсокартон. От має отаку товщу, там має утеплення. Навряд чи ви туди важку там якусь меблю зможете запхати, якщо ви там плануєте робити собі приміщення для проживання. Хоча, нагадую, воно не придатне, але це вже ваша справа. Так от, легеньке щось, думаю, витримає аж бігом. Деякі квартири, тут я заходила, не передбачили свій вихід, невідомо чому. Чоловічий працює один, він такий акуратист, як на мій погляд, все чистенько робить. Так що п'ята секція рухається. Навіть не знаю, чи... Хочу сказати вам, що я на шостий поверх, це напевно. Бачите, вже сантехніка встановила лічильники всі. Коли будуть батареї, коли буде все приєднане обладнання, вони будуть тестувати. Вони справді тестують, в шостій секції тестували. Обладнання я бачила. Тут, на п'ятому поверсі, Заробили оці отвори, по яким, ну, з'єднання переходу води на опалення до обладнання по опаленню. З цієї квартири, на прикладі цієї квартири в мене вже лопнув терпець і Андреус. Але Андреус ахуєвший хлопчик, він не чує мене, що є в проєкті помилка і що не потрібно тут робити. Власник, на жаль, дуже запізно написав заяву, хоча я просила декілька разів. І ми в проєкті в п'ятницю минулу зробили зміни, і оці всі речі тут не мають бути. Взагалі не мають бути, бо це спальня у людини. І на що мені сказав пан Андреус, який знав ще більше місяця тому, що у нього тут помилка в проєкті, що зупиніть роботи, коли ще того всього не було. Він мені сказав, що я тут ніхто і звати мене ніяк, і щоб я освободила кабінет. Так що отаке. П'ята секція. Я до чого? Навідуйтесь. З вас взагалі ніхто не навідується. Четвертий поверх. Тут не всі квартири відчинені. Залишилась без уваги чомусь оця квартира. Власник не чує мене, не пише заяву, написав мені лише листом повідомлення, що тут треба зробити все, як має бути, прибрати це все і зробити гарно, без додаткових збільшення підлоги по висоті. Я обов'язково долучу, напевно, його листа, бо він дуже повільно реагує на мої зауваження. А далі не знаю. Треба слідкувати за своїми квартирами. Бачите, на кожному поверсі вже лічильники. Хаотичне відновлення ірпінських липок. Третій поверх, п'ята секція.
Що вони роблять? Вони просто штукатурять оці місця, які залишились <coughs> не зароблені. Я не знаю. Протипожежна муфта, блін, там хрен, що побачиш так далеко. Треба навколішки стояти, щоб побачити, чи воно там є. Там не видно, чи є вона, чи немає її. Там її просто не видно. Гарно було б розуміти, що вона там є. Нагадаю, що наш будинок зазнав додаткових ушкоджень у зв'язку з тим, що оці отвори не мали протипожежних муфт, не були зароблені між поверхами, і вони як камін виступали, і пожежа розповсюджувалась через них з поверха на поверх в тому числі. Другий поверх. Ну, тут так само поки що таке. Сюди ще чистове оздоблення не дійшло. Чистове оздоблення на п'ятій секції лише на верхньому поверсі поки працює. Сюди навіть ще за цим не дійшли, бачите? Ще другий поверх в роботі. Але вони вже тут, бачите, другий поверх таки в роботі, да. Про обладнання для опалення. Чому саме тут воно розділено на дві частини? Бо ця частина вікна буде відчинятися.
Тому тут неможливо поставити перед вікном. У всіх інших місцях, де вікна не відчиняються, вони вирішили максимально закрити зону холоду. Мені здається, що там просто потрібно саме обладнання змінити на іншу батарею. Моя рекомендація, напевно, це переробити, бо підрядник перероблювати не буде. Якщо вам дуже боляче дивитися отут на батарею, поки ваші квартири мають отакий стан і не мають тут ламінату, приходьте, домовляйтесь з підрядником, платіть гроші додаткові за переробку і переробляйте, якщо вам це критично.